Сьогодні заключна наша тема і тема щедрість як стиль життя. Щедра, ключовий текст. Щедра душа буде насичена, а хто напуває, той і сам напоєний буде. Це притчі одинадцять двадцять п'ять. Люди часто сприймають щедрість лише як одноразову якусь акцію. Допомогти нужденному, дати пожертву або зробити, ну, щось добре. Але Божий план, щоб щедрість була не епізодом, а саме ос-, е, стилем життя, саме стилем життя, постійним станом серця. Щедрість – це не тільки про гроші, це час, увага, любов, прощення, духовна підтримка. До речі, любов, прощення і духовна підтримка – це саме те, що збудувало мене, що дало мені поштовх іти за Христом. Е, як ви знаєте, я дитина Д В Р, да, на українській мові я не пам'ятаю, як це буде, але дитина віруючих батьків. І е, так сталося, що не беріть зараз із мене приклад, у мене чотири центри реабілітації, чотири. І вже на четвертому центрі реабілітації, на якому я був, я от дійсно звернувся до Христа, щоб Він дав мені звільнення. І саме там, ну, в мене було відродження, як я вірю, як я розумію. Але до того був дуже, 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 дуже довгий шлях до Христа, саме до от, от цієї четвертої реабілітації. І він такий був і взльоти, і падіння, і взльоти, і падіння, і на мені вже, ну, поставили там хрест або крапку, хто як. І знаєте, в моїх падіннях мені дуже багато говорили правду, хто я. Але дуже мало людей, які любили мене. У яких було саме любов, прощення і духовна підтримка. Ну, звичайно, що першою, хто мене любив, це моя мама. І вона ніколи не сумнівалася, що я буду християнином, який буде вірний Христу. До речі, вона зараз в залі, ми можемо її привітати.
Дуже дякую. Їй дуже приємно, як традиційні баптистки, що ви її привітали оплесками. Але, продовжуючи щодо любові, да, прощення і духовної підтримки, то знаєте, ну, в тому, що мені говорили правду, хто я, не, а не даючи мені любові, то я саме шукав людей, які мене щиро любили. От щиро любили. І такі люди були. Це сім'я Андрія Дем'яненка, це Саша Павільчук, це Савенки, які колись нам дали квартиру і повірили в те, що в нас буде центр реабілітації. Дали квартиру на початках центру реабілітації. В цьому заключалась їхня любов. Любов, вона була тим поштовхом мені шукати Бога. Мені шукати те, що в церкві, я саме в церкві знайду Його. Проходячи реабілітацію на центрі в місті Острог, там центр реабілітації, він, ну, десь започаткувався з дев'яностих, і дуже потужний такий центр реабілітації, там і чоловічий, і жіночий центр реабілітації, вони такі дуже потужні, і, ну, саме спрямовані на реабілітацію. І церква дуже сильна була, але в якийсь момент вони почали переживати потрясіння із їхнім пастором. Я не буду вдаватися в подробиці, але із тим, що почалося відбуватися, церква почала переживати, знаєте, таке велике потрясіння, почалися поділення, хтось за пастора, хтось проти. І от вони так переживали це дуже, ну, так, ну, гучно переживали це. І так як я був колись дотичний до центру реабілітації, приймав участь там у молодіжному служінні колись, і от я приїхав після цих всіх подій, приїхав в Острог і питав у свого духовного батька, да, це такий Олег Максимчук, якщо ти мене чуєш, привіт. Е, питав, от на сьогоднішній день, Олег, скажи мені, що переживає церква із тими всіми подіями, які от відбулися у вас? І він мені сказав таку річ, що знаєш, Сергій, ми церква, яка вміли служити, але які не вміли любити. Представте, вміли служити, але які не вміли любити. Наскільки, наскільки важливо в щедрості як стиль життя мати такі якості: час, увага, любов, прощення, духовна підтримка.
Приклади щедрості із Писання. Ви знаєте, були такі колись книжечки в дев'яностих «Золоті вірші Біблії». Золоті вірші Біблії. От який самий найбільший золотий вірш Біблії? Хто пам'ятає? Самий най-най-найцінніший. Славік сьогодні говорив його з самого початку. Да. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Друге, рання церква, Дії святих апостолів два, сорок чотири, сорок п'ять. Вони продавали маєтки і роздавали кожному, хто мав потребу. Вдова із лептою віддала не з надлишку, а з убогості. Самарянин, це Луки десять, тридцять три, тридцять п'ять, віддав свій час, ресурси і турботу чужій людині. Що значить стиль життя щедрості? Постійність. Роби добро не тільки коли зручно. Широта. Бути щедрим у словах, діях, прощенні, увазі. Віра. Щедрість – це довіра, що Бог попіклується про твої потреби. Радість. Давати з радістю, а не з примусу. Друге Коринтян дев'ять сім. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Є ще й перепони в щедрості. Страх втратити. Думка, а що як я, а як мені не вистачить. Теж приклад із мого життя. Я вийшов із центру реабілітації. Як ви знаєте, після центру реабілітації обов'язково є квартира адаптації. Там, де ти на адаптації проходиш уже, ну, живеш тим життям, яке, ти, яке тобі заклали жити на центрі реабілітації. Це молитва, це ходження до домашньої церкви, це приймання участі в якихось церковних служіннях. І ти там формуєшся як уже нова людина, але вже із своєю відповідальністю. Якщо центр реабілітації там за тебе несе відповідальність, то тут ти вже сам свою відповідальність несеш за себе і учишся практикувати все те, що в тебе вклали на центрі реабілітації. І от живу я на такій квартирі, живу не сам.
Да, Віталік? Живу із братами, з такими самими, які пройшли реабілітацію і теж вийшли на квартиру. Це вже могли бути служителя або ті хлопці, які тільки разом зі мною були і теж вийшли на квартиру. От я живу з одним Вітєю, він сам із Котельви, такий доброї душі людина, хоч і з купою таких мишць здоровенних, ми на нього казали містер Мускул, ну, в жартома, звичайно. І от що я замітив, що коли, ну, тумбочку якусь відкриваєш, то з такі, знаєте, з, з, змотки і в кульочках із там крупою, один кульочок, два, три, чотири, і так по всім тумбочкам, багато порозкидуваних по, по кухні, по, ну, по тумбочкам. І я в нього запитав: Віть, на що ти це робиш? Він говорить: Сєре, я голодав в своєму житті дуже сильно. І в мене от ця фобія, що якщо вдруг не буде, то він робив такі закладки, заначки такі, знаєте, робив. Да. Його, я не говорю це, щоб його звинуватити, ні в коєму випадку. Я говорю це, що як ми можемо не довіряти Богу. Розумієте, да? Е, Благословіння щедрого... Е, ні, ні, ні. Це е, ми ще на перешкодах для щедрості. Це що, як мені не вистачить? Егоїзм, зосередженість тільки на власних потребах, недовіра до Бога, коли покладаємось лише на власні сили. Благословіння в щедрості, в щедрому житті. Духовне насичення. Хто напуває, той і сам напоєний буде. Божі обітниці забезпечення. Давайте і дасться вам. Вплив на світ. Щедрі люди змінюють серця інших і прославляють Бога. Матфія п'ять шістнадцять. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Практичні кроки щодо щедрості. Почни з малого. Усмішка, добре слово, допомога сусіду. Відкрий своє життя для Божих можливостей, шукай, кому можна послужити. Плануй щедрість. Закладай у свій бюджет час і ресурси на добро. Молися: Господи, зроби моє серце щедрим, як Твоє.
Якщо ви не знаєте, де вам сьогодні послужити, то я вам обов'язково скажу. Ви можете долучитись до команди Центру реабілітації. Або до команди, яка по суботам, щосуботи дає обід нужденним. Або до Саші в команду в організації нової церкви. Тобто розширте свої горизонти щедрості. Не говоріть, що я не знаю, де я можу бути таким. І це ми говоримо не тільки фізично долучитися, а молитися за цю справу, допомагати фінансово, можливо, підсказати людям, які потребують сьогодні простого обіда, що, послухай, в Новій Надії на першу годину дня кормлять, дають обід. Або, що ти маєш проблему нарко, алко, ігроманію, звернися до хлопців із центру реабілітації, до служителів, і вони тобі обов'язково допоможуть. Обов'язково вони направлять тебе на Христа, бо в ньому є вихід і свобода. Заключення. Щедрість як стиль життя – це не проект на тиждень, а позиція серця на все життя. Вона робить нас схожими на Бога. Коли ми щедрі, ми не втрачаємо, ми інвестуємо в небесні скарби. Матвія шість, двадцять, двадцять один. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкрадуться і не вкрадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Почни сьогодні. Обери хоча б одну людину, якій ти зможеш послужити з любов'ю і щедрістю. І роби це регулярно. Амінь.